Виставку із майже 2000 декоративних настінних тарелей, з яких понад 300 творять колекцію, можна побачити в ресторані “Велика миска” у Великому Ходачкові під Тернополем. Цим посудом із різноманітними зображеннями прикрашені стіни закладу. Тарілки оздоблені малюнками на різні теми. Є сюжетні з зображеннями людей, тварин, будівель, птахів, релігійної тематики, а також дуже багато з квітковим орнаментом та графічним оздобленням.
Оздоблення селянської хати 19-20 століття включало в себе народні гончарні вироби, а також декоративні зразки виробів із фарфору. Саме такими зразками виробів із фарфору є тарілки.
На лівій стороні колекційної стіни можна побачити сюжетні тарілки. По праву сторону з квітково-рослинним орнаментом. Найціннішими є тарілки сюжетні з зображеннями людей.
Суть цієї колекції полягає в тому, що є в них три аспекти. Перший аспект – це є те, що тарілки зібрані повністю цілими, тобто без тріщин. Другий аспект – це є те, що вони мають наявне клеймо. Третє – це те, що на тарілках є наявні різноманітні сюжети, які визначають їхню якраз поширеність, а також унікальність.
Старовинним тарілкам приблизно 90-130 років. Виготовлені вони до 1939 року минулого століття на різних заводах довоєнної Європи. Зібрана колекція у містах та селах Західної України.
Українці на Західній Україні позиціювали себе як європейцями. Через те багато зразків тарілок є виготовлені на заводах Польщі, Чехословаччини, Австрії.
У цій колекції є рідкісні тарілки, серед яких, приміром, настінна дротована, тобто стягнена дротом. Як пояснює етнологиня, колись тарілки були дорогими, і коли у бідних людей цей посуд отримував тріщини, вони користувались послугами дротярів. Це представники давньої професії, які ходили від села до села і лагодили розбиті тарілки за допомогою дроту. До речі, ця тарілка була виготовлена на заводі, у неї є клеймо, а також отвір, за який її чіпляли на стіну, проте за якихось обставин опинилась в руках бідняків, і вони з неї їли. Колекція старовинних настінних тарілок – це збереження давніх традицій та нашої історії. Керівництво «Великої миски» сподівається, що кожен гість закладу тут не лише поласує смачними стравами, а й пізнає для себе щось нове.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.